Щоб я і волнувалася, це дві несовмістимі вещи. Я йшла так нервувала, що я навіть, наверное, на перше свидання до чоловіка так. Добрий день. Добрий день, мої любулечки, мої красотулечки. Ви знаєте, що у нас кожен день починається добрий. Тому що ми встали, глазки відкрили, умили чи не умили, накрасили губи і з правої ножки просто пішли. Так. Так, мої хороші, ну що, я дякую. Га! Я вас тоже, I love you, I love you. Моя красотуля, моя красотулечка. Боже.
І розриває соцмережі. Під ваші бурхливі оплески Світлана Базаренко.
Щоб я й волнувалася, це дві несовмістимі вещи. Я йшла так нервувала, що я навіть, наверное, на перше свидання до чоловіка. Добрий день. Добрий день, мої любулечки, мої красотулечки. Ви знаєте, що у нас кожен день починається добрий. Тому що ми встали, глазки відкрили, умили чи не умили, накрасили губи і з правої ножки просто пішли. Так. Так, мої хороші, ну що, я дякую. Га! Я вас тоже, I love you, I love you. Моя красотуля, моя красотулечка. Боже мій. Така красуня, така красуня. Я, конечно, обычно должна одіти фартуху, спортивному костюмі, да, як ми йдемо на роботу. Але дівчатка, куди ми одіваємося нарядно? Як пригласили, правильно? Красиве плаття, там, туфельки на каблуку, хоча, ви знаєте, я всегда говорю, главное красиво прийти, а вже вийти можна зняти ці туфлі, взяти їх в руки і піти, просто піти. Що Світулечка починала, давайте я вам розкажу. Ви знаєте, десь років сім назад я прийшла на Привоз перший раз. Перший раз я прийшла, думаю, боже, куди я прийшла, що я буду робити? І тут у мене робив мальчик із дівчинкою, Юрка мені говорить: «Світ, давай що ти запулю». Думаю, Юр, що ти хочеш, щоб я запулила? Я й запулила. Бере вона той телефон, я ховаюся до тої коморчині, думаю, щоб мене ніхто не бачив. Кажу, включай якусь музику, бо, ну, Юр. І ви знаєте, на утро вона прилітає, каже: «Света, ви видели ваші просмотры?» Кажу: «Серйозно? Які просмотры? Я і просмотры». І ви знаєте, воно з того пішло, якось пішло, я почала знімати. Ну, спочатку я, звісно, стіснялася, я все робила під музику. Музика грає, я там питаюсь десь за вітринкою заховалася, щось там розказую, щось там все. І воно якось, ви знаєте, я... Всі баби як баба, я королева, ви поняли? Саме головне, що в душі, дівчатка, ми з вами просто персик. Немає некрасивої жінки. Дівчатки, ви знаєте, ну що у мене сто п'ять кілограм красивого весу? Ну, посиділа я на тих дієтах. Ну, сидю я не боюся. А! Так, так. Диви, от дивіться, я кажу, Світулька без животика, машина без колес. Ну, красуню, ну що ні? Я тебе Мої ви красотулі. Ви знаєте, я завжди говорила, так, Комплекси треба вообще викинути. От у мене є одна дівчинка, приходить Світуля, говорить, ви знаєте, говорить, я... Щоб я й волнувалася, це дві несумістимі вещи. Я йшла так нервувала, що я навіть, наверно, на перше свідання до чоловіка так йшла. Добрий день. Добрий день, мої любулечки, мої красотулечки. Ви знаєте, що у нас кожен день починається добрий, тому що ми встали, глазки відкрили, умили чи не умили, накрасили губи і з правої ножки просто пішли. Да. Так, мої хорошенькі, ну що, я дякую. Га! Я вас тоже! I love you! I love you! Ай, моя красотуля! Моя красотулечка! Ха-ха, Боже мій. Так, значить, моя ти сладка. Муа, муа, фу. Так, мої хороші, ви знаєте, першим чергом, дякую, що, дякую, що мене сюди пригласили, що я прийшла. Дякую, що ви такі у мене всі гарнюлечки, красотулечки. Ну, ви знаєте, що немає некрасивої.
І маємо важливе завдання для нас всіх. Оплески Світлана Базаренко.
Добрий день! Щоб я й волнувалася, це дві несумістимі вещи. Я йшла так нервувала, що я навіть, наверно, на перше свідання до чоловіка так йшла. Добрий день. Добрий день, мої любулечки, мої красотульчики. Ви знаєте, що у нас кожен день починається добрий, тому що ми встали, глазки відкрили, умили чи не умили, накрасили губи і з правої ножки просто пішли. Да. Так, мої хорошенькі, ну що, я дякую. Га! Я вас тоже! I love you! I love you! Ай, моя красотуля! Моя красотулечка! Ха-ха, Боже мій. Так, значить, моя ти сладка. Муа, муа, фу. Мені ж кажуть, на якому я движу. Біжи, Свята, тобі вже треба йти, біжи, танцюй. Привіт.
Привіт.
Зустріч наша яка. Сам, що скажи, де ми приїхали?
Ми приїхали на Influencer Summit. До речі, тут є навіть табличка, він знаходиться на третьому поверсі. Але це, це не головне.
Світка, табличка.
Головне, що зараз буде виступати тут Світуля. І тема просто обалденна, але краще один раз почути, чим сто раз, чим сто раз ми розказували.
Да, да, да. Да. А така ваша Світа, Саныч, як тобі? М?
Не дать не взять просто, да, просто шикардос.
Українська жінка, да? Це просто шикарна жінка українська. Пошли.
Для
Гості. Коли ми йдемо в гості, накрасила губи, розчесала волоси, взула каблук. А як я йду додому? Дівчатка, головне, що я красиво прийшла. Да? Ай, моя красуня! Саме головне, я вам хочу подякувати, за що, знаєте, ви даєте нам можливість прийти сюди, побути тут, е, утром проснутися. Дякую вам за все, низький вам уклін. Слава Україні! Героям слава! Добрий день!
Щоб я й волнувалася, це дві несовмістимі вещи. Я йшла так нервувала, що я навіть, напевно, на перше свидання до чоловіка так йшла. Добрий день. Добрий день, мої любулечки, мої красотулечки. Ви знаєте, що у нас кожен день починається добрий, тому що ми встали. Знаєте, що у нас кожен день починається добрий, тому що ми встали, глазки відкрили, умили чи не умили, накрасили губи і справні ножки просто пішли. Так. Так, мої хорошенькі, ну що, я дякую. Га! Я вас тоже! I love you! I love you! Ха! Ай, моя красотуля! Мої ви красотулечки, ви знаєте, і е, я завжди говорю, люди приходять, говорять, дякую вам, що ви є, особливо захисники, правда. Хлопці приїжджають, знімають шеврони, дарять. І ви знаєте, є ж, як от приїхав один солдат, я говорю, ви знаєте, було таке, що каже, ми нас засипало, говорить, я вам просто кажу, це е, у нас кожен день починається добрий, тому що ми встали, глазки відкрили, умили чи не вмили, накрасили губи і справні ножки просто пішли. Так. Так, мої хорошенькі, ну що, я дякую. Га! Я вас тоже! I love you! I love you! Ха! Ай, моя красотуля! Моя красотулечка! Ха-ха, Боже мій! Так, значить, моя ти сладка. Муа, муа, фу. Щоб я й волнувалася, це дві несовмістимі вещи. Я йшла так нервувала, що я навіть, напевно, на перше свидання до чоловіка так йшла. Добрий день. Добрий день, мої любулечки, мої красотулечки. Ви знаєте, що у нас кожен день починається добрий, тому що ми встали, глазки відкрили, умили чи не вмили, накрасили губи і справні ножки просто пішли. Так. Так, мої хорошенькі, ну що, я дякую. Га! Я вас тоже! I love you! I love you! Ай, моя красотуля! Моя красотулечка! Ха-ха, Боже.